Майже двадцять тисяч гривень. Саме стільки, за словами Світлани, уже витратили, аби зібрати доньку до першого класу.
Ми купили кросівки, за них заплатили тисячу триста, купили штани сімсот, сімсот шістдесят п'ять гривень, по дві кофточки по чотириста, здається, двадцять гривень.
І це ще далеко не увесь список, жінка зізнається. По сімейному бюджету такі покупки б'ють із чималою силою. Тож коли дізналася про нову державну програму «Пакунок школярам», вирішила скористатися не роздумуючи.
Ми щиро дякуємо нашій державі за таку допомогу. Вона хоч ну, невеличка, але четверту частину, ну, третю, ми, ну, ми, ми вдягнули, ми купили, ми придбали канцелярію.
Державна програма «Пакунок школяра» розпочала діяти вісімнадцятого серпня. За цей час в Україні подати заявки уже встигли дев'яносто вісім тисяч людей.
До листопада діє ця програма для того, аби закупити необхідне приладдя, зошити і усі необхідні канцелярські і різноманітні товари на п'ять тисяч гривень. Тому через Дію можна активувати цю послугу, зареєструватись і отримати відповідне фінансування.
Сума додаткової виплати становить п'ять тисяч гривень. Отримати її може будь-хто з батьків. Для цього потрібно мати в Дії біометричний документ.
Ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить пуст-сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші.
Щоправда, використати кошти можна лише на визначені групи товарів та у певних магазинах. Та й це не є проблемою, зізнається мати першокласника Катерина.
Прийшло сповіщення, і я авторизувалася через Дію. І через десь чотирнадцять днів прийшли кошти на карточку. Це полегшило наш бюджет, бо я працюю на двох роботах, і нам це ну, допомогло в нашій сім'ї по бюджету. Деякі, бо треба зібрати дві дитини, одну до садочка, другу до школи.
Крім того, у Мінсоцполітики працюють над новим комплексним підходом для підтримки родин, щоб забезпечувати фінансову допомогу не тільки на етапі народження дитини, а увесь період до досягнення нею дорослого віку. Відповідний закон Верховна Рада України вже підтримала у першому читанні. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.